IQ Pizza. Якась тут чортівня робиться. Тут одне тісто на цій бульці знаходиться. Отак, <laughs> нічого там немає, і за неї гроші беруть. Огляд на кицьку. Я вам її сьогодні покажу. Я хочу розіграти IQ Pizza. Заносьте в студію. Так, дочекалися. Бонус від Неїжка. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти IQ Pizza. Ви просили, я читаю коментарі, тому я знайшов, вона є в Києві, але чомусь немає доставки, є лише самовивіз. І я замовив через Глову, але якщо замовляти через їх сайт, то там ціни дешевше. В Глову типу щось на 30 гривень дорожче. Не знаю, з чим це пов'язано. Всі грамівки і ціни ви будете бачити на екрані. Всім смачного, якщо ти не взяв що собі поїсти, то йди бери, бо ну голодним дивитись мої відоси, ну не можна. Переходимо до першої піци. О, давайте скажу, скільки це все разом вийшло. Коротше, 1234 гривні – це саме замовлення, а 1413 – це я заплатив в Глово. Це вийшло ще більше 100 гривень доставка. Якась тут чортівня робиться. Загальна вартість 1367 гривень. Окей, а тут написано 1234 і окремо написано 1413. А, 234 гривні за якусь іншу штуку, яку я не знаю. 1367. Все, <laughs> досить. Я знімаю зараз в таких собі умовах. Коли я зробив замовлення, то в мене, вгадайте що, виробили світло. І я спускався до кур'єра з сумкою Глово, слава Богу, вона в мене є, дуже зручно в ній носити, на високий поверх. Забрав піцу, приніс сюди, втомився, зголоднів і хочу їсти. Давайте ми поки що температуру виміряємо в якійсь піц. Вони ще гарячі, тому я ніс сам в термосумках, тому в принципі ми можемо заміряти температуру. Довезли нам за одну годину. І на цьому все. Давайте їсти. Відкриваємо піцу, це в нас якась сирна піца. О, а що це таке? А не підписано? Ні, ніяк, абсолютно ніяк, да? IQ піца. Поки що все добре, окрім того, що ви не підписуєте піци. Як мені зрозуміти, де яка піца в мене їх? Дофіга. Ось так виглядає перша наша піца. Я можу сказати, що це якась сирна. Скоріш за все, це типу 4 сири. Без світла інтернет взагалі майже не працює. Якщо в тебе така сама фігня, став лайк. І так, Неїжко здогадується, що це піца 4 сири. Нехай буде так. Я не можу сказати, що це саме за піца. А сайт не грузить. На жаль. Коротше, сирна піца. А зараз ми її зважимо. Де мої ваги тут? Температура 48,6 градусів. Клас, респект, гаряча піца. А, дивіться, тут в кожній упаковці типу серветки, мабуть, йдуть. 401 грам піци. Я бачу, що тут? Сир є. Бачу сир з пліснявою. Тут, мені здається, що сиру немає. Тут одне тісто на цій бульці знаходиться. Ну, пахне приємно. Дуже пахне таким трошки підгоріленьким борошном. Слухайте, її може в печі роблять? Дивіться, тут, в принципі, є пригарненькі оці. Можу сказати, що це приємна солона сирна піца.
Але щось в неї, ну, дивний смак. Давайте ми інший шматочок візьмемо. Наприклад, ось цей. Я великий фанат піци 4 сири, 5 сирів, 6 сирів, 1 126 000 сирів. Тому для мене сирна піца – це важливо. А враження неоднозначні, скажімо так, неоднозначні. Зараз це слово, це просто караул, а не слово. Краще не вживати. <laughs> Ну, давайте, добре. Я зараз голодний, не дуже буде чесно. Піца непогана на смак, але чогось мені в ній не вистачає. Що саме, я сказати не можу, але за свою ціну, а вона коштує доволі дешевше, і якщо на сайті, то там щось типу а-ля 100 гривень, то за 100 гривень непогано. Куштували ми за 100 гривень і повний цей, навіть не за 100, і за 200 гривень, і за 250 ми куштували несмачну піцу. А це приємно, їсти її можна. Якщо хочеш поїсти, то ну чому б ні? Студентський варіант, особливо судячи з цієї штуковини, що тут Ейнштейн, IQ, розум і все таке, можливо, це заточено під студентський прикол такий. Ось, щоб типу ля студенти, Ейнштейн, IQ і так далі. Ну, це мені здається. Як воно насправді, я не грибу, чесно. Це, скоріш за все, піца пепероні. Я сподіваюся, що це ти. На смак пахне ковбасками. <laughs> Мені взагалі пахне мисливськими ковбасками, свіжо приготованими. 414 грамів піца. Ну і зараз будемо її коштувати. Піца пепероні. Якщо це не так, то справжні назви піци будуть з'являтися на екрані. Будь ласка, підписуйте страви, так буде зручніше. Тут якраз картонна упаковка, ну для того зроблена, щоб її просто підписати. Ну, можливо, я десь провтикав? Ні. Ніде не провтикав. Тільки я з одного укуса міг з'їсти всю начинку. <laughs> Залишилось лише тісто. А це зараз на смак схоже на цю піцу в шкільній їдальні. Отак, <laughs> нічого там немає, і за неї гроші беруть. Мені завжди здавалось, що в столовах, в їдальнях цих шкільних, то там кладуть в піцу ті сосиски, які не доїли з 1 по 4 клас. Оці, ну, молодша школа. І вони приходять там на обіди на свої перед продовженою групою, їдять і не з'їдають сосиски. І мені завжди здавалося, що їх там кришать, додають трохи сиру і випікають, і кажуть, що це піца, ставлять на неї цінник і продають. Став лайк, якщо пам'ятаєш піцу в їдальні за 50 копійок. 50 копійок, йо-майо. Ну, що стосовно цієї піци, вона приємна. Я не можу сказати, що вона якась несмачна, що вона викликає якусь відразу. Нормально. Ну, блін, давайте так. За свої гроші, чого від неї ще більше очікувати, ну не можна. Не можна на 100 гривень, наприклад, в піцу, ну треба ж бізнесу якось заробляти ще. Не можна туди покласти Найдорожчі пепероні. Не можна туди дуже дорогий сир, багато більше сиру насипати і так далі. На свої гроші це, мені здається, нормальна піца. От як це? Топ за свої гроші, як Xiaomi. <laughs> Піца як Xiaomi. А зараз подумайте, що перехвалив піцу, але, ну не знаю. Ну от я їм. Їв би я таку? Ну їв би. Ну нічого не можу сказати. Абсолютно нормальна піца. Не придратися ні до чого не можу. Начинки ви отримаєте багато. Тут є повсюди ковбаса. Сир є. Можливо, це ще в печі зроблене. А можливо, ні. Я не шарю. Прикольно. Ні, в цю я бортики, здається, не замовляв. У мене десь є піца, де я замовив бортики. Перший це сулугуні, а другий з крем-сиром. Ну, типу Філадельфія, це який в суші додають. Та блін, нормальна піца. Відкриваємо наступну піцу. І це, мені здається, це баварська. Ну, судячи з того, що тут мисливські ковбаски, я бачу, кукурудзу, то це американська піца. Ну, скоріш за все, це баварська. Боже, все на електронці, навіть ваги і ті електронні. Добре, що вони на батарейках. Люди, поки горить остання свічка, поки є хоча б одна свічка, яка може горіти, хоча б один акумулятор в камері, український YouTube буде жити. Нас не зламати. 483 грами. А ще ви в коментарях просили зробити огляд на кицьку. Я вам її сьогодні покажу. Піца. Слухайте. Відчуваю якийсь гірчичний соус тут. Та блін, навіть смачно. Давайте, хтось пише плямкай, не плямкай. Якщо ви не любите плямкання, яке ловиться в цей мікрофон, а воно ловиться сюди, то закрийте на 3 секунди вуха. А хто любить плямкання, це для вас. Ну, ви що, звісно. <laughs> Блін, баварська класна. Мені здається, що тут... А можливо, це барбекю? Ну, я відчуваю гірчицю. Я відчуваю, що соус барбекю. Ось навіть можна тут побачити, що він тут є. Видно тут? Ось. Отут соус барбекю. І ця піца смачна. Мені кайфово. Не найсмачніша супер піца, яку я колись їв, але класна. Ні, люди, хто пише в коментарях, особливо про відео про тортики Рошен, що це реклама, за скільки мене купив Порошенко, я спеціально для вас у відео кажу, це не реклама. Ні, і головне російською ще. Сколько тебе заплатили за то, что ты снял торт Рошен? Боже, да не дивись ти, якщо не хочеш, йо-моє. Якби мені і дали б грошей, я б не відмовився. Вони б потрібні, чесно. Навіть оце все, ну, це коштує грошей, які десь їх потрібно брати. Заробляєш на роботі, все спускаєш для того, щоб знімати YouTube.
Уявляєте, таке буває. А якщо хочеш мене підтримати, у мене є банка, мрмяу, МоноБанка і Patreon, всі посилання в описі під відео. Я тобі буду дуже вдячний. І я хочу подякувати всім, хто мене вже підтримав. Це ось патрони, а ось ті, хто скинули на банку. І дякую за коментарі в банці, я їх читаю прикольно. Підтримка просто неймовірна. Цілую в тім'ячку. О, це халапеньо. Хто знає мої ці, скажімо так, відносини з халапеньо, той може знати, що зараз може бути. А це пепероні чи що таке? Добре, добре. Написи ви бачите на екрані. Я зараз не маю часу, бо в мене <laughs> посідає світло і камера вирубиться. І все. На цьому блекаут на моєму відосі буде. Давайте їсти. Фух, ну гостреньке. О, а це з бортиком. Давайте я вам покажу бортик. Тут є якийсь бортик, і це, здається, бортик крем-сир. Ось такий він біленький. Я з'їв тільки що 10 грамів і не зважив. 478 грамів. Смакуємо. Тут гостро, мені здається, навіть ковбаска ця. Можливо, це пекельне пепероні. Слухайте, але це приємне печіння. Я <laughs> з гострим не на ти і не на ви навіть, і на не он той чоловік. Мені це гостро, але смачно. Не можу сказати, що це не смачно. Да, скоріше за все, ця піца робиться в духовці. Ой, в духовці. В печі. Лайкос. Ой, треба бортики з'їсти. І бортик. Взагалі, хто придумав піцу з бортиком, тобі величезний респект. Чувачі чи чувашиха. Це так зараз кажуть? Ні. Містер або місіс, хто це зробив? Місьє і мадам. Величезне вам дякую за бортики в піці. Це лауреати Нобелівської премії. Смачна, пекуча, але смачна піца. Поїхали далі. Камера, будь ласка, не сідай. Не сідай, будь ласка. Наступна піца. І це піца, ого, я бачу тут ковбасу, огірок, щось біле, а, це сир. Це ніфіга собі кусман огірка просто. Таким огірком можна вбити, якщо кинути. Давайте будемо куштувати. Цікаво, слухайте, вона виглядає цікаво. Ну, огірочки ніби я порізав сюди. От бабуся привезла тобі ці мариновані огірочки, оце і я їх сюди порубав. Ну, виглядає це так.
Смачна піца. Огірок теж в тему. А тут я бачу якась посипка така зелена. Я сподіваюся, вони не посипають глутаматом натрію, знаєте, такий є, який підсилює смак. Бо схоже на мівінну приправку якусь. Це зараз саме це зелене куштую. Не знаю, не знаю. Не можу розібратись, але на вигляд ніби <laughs> розвели приправку таку магі, як це, Галина Бланка була колись. Коротше, думаю, ви зрозуміли. З мівіни ось. І типу така посипка-поливка. Але я, ну, це не точна інформація, це мої лише думки. Можливо, воно і не так. Ну, на смак я такого не відчуваю яскраво виражено. Можливо, це просто якась суміш трав з олією і ще чимось. Можливо. Але піца, ну гарно. І це вона також з бортиком, чи що тут? Ні, це без бортика. Але я хочу сказати, що тут м'які приємні бортики і так, які реально можна з'їсти взяти. А яка піца? Цікава ти піца, звісно. Напишіть в коментарях, скільки разів я сказав «нормальна піца». Мені здається, ви збились з рахунку, бо якби рахували. Так, це скоріш чізкурка, якось так називається воно. Пахне нормально, на смак нормально. 441 грам. І да, так, в кожній цій йдуть серветки. А ще всередині пакування, можливо, ви не бачили, така штука. Pizza rules the world. Thank you very much. Так, давайте будемо куштувати. Ну, виглядає нейтрально. <laughs> Тут не виділяється нічого, тому що воно все на один колір. Так, мабуть, це перша піца, яка мені не заходить, тому що смак тут, ну, не знаю, смак вареної курки. Ні, не знаю, не знаю. Це точно не мій варіант. Мабуть, перша піца, про яку можу сказати, що вона мені по смаку не зайшла зовсім. Начинки багато, курку я відчуваю, але на смак, ну, таке. Так, дочекалися. Бонус від Неїжка. Заносьте в студію. Тан-тан-тара-тара-тан-тан-тара-тара-тан-тан-таран-таран-тан. <clears throat> Оце Муська. Знайомтесь. Муська зі мною вже скільки? 3 роки. Взяли ми її з вулиці, коли з'їжджали на квартиру. Питаєте, на яку квартиру? Ну, на ось цю. Ось тут фото, а ось тут фото нашої автівки, на якій ми їздили разом до ветеринару, в магазин за продуктами. Що я хочу сказати? І Муська вам теж хоче сказати. Будь ласка, не нехтуйте тривоги і допомагайте нашій армії. Всі рахунки, Мусь, де? В описі під відео. Зрозуміло? Ну ось вам Муська. Все. І куди ти підеш тепер?
Я обіцяв, я показав. Поїхали далі. Наступна піца. Муся, а забери хвостик, будь ласка. Дякую. Наступна піца – це гавайська. Це я розумію по ананасам. 437 грамів. Фу, ледве не розвалилось. Давайте скуштуємо. Тут я бачу курку, бачу ананаси і сир. Це все, що я бачу, і тісто. Так, а чому я тут знову відчуваю смак гірчиці? Гірчичі? Гірчичі. А, да, це я в якомусь відео я сказав гірчичо. А ще, що стосується моєї кицьки, то, як виявилось, в мене алергія на котиків. А діти не можу тепер її нікуди вигнати ж на вулицю також вже не можу, якщо я її вже взяв додому. То живу, терплю. Да? Терплю свою кішку. Гавайська мені не заходить. Взагалі, вона дуже схожа на ту попередню піцу, але з додаванням ананасів. Ананаси смачні, солоденькі я люблю. По мені не видно чи що. А от гавайська піца тут, ну таке, могло бути і краще. Переходимо до нашої передостанньої піци. Ох, ніфіга собі, а що це таке? Вона щось тут червоно-багряна якась. Пахне приємно. 481 грам. Давайте будемо її зараз їсти. Можливо, це 4 м'яса, а можливо, ні. Не знаю. <laughs> Я втомився розбиратись. Якби зі мною поруч сидів Шерлок Холмс, то він також би нічого не зрозумів. І навіть доктор Ватсонс йому б також не допоміг. <laughs> Доктор Ватсонс. <laughs> Доктор Брокард. <laughs> Мене поплавило. Це смачна піца, смачні тут ковбаски мисливські. І вона набагато краще, ніж оті дві попередні. З курки мені щось взагалі не зайшли. Цю їстеньки можна. Вона навіть з димком така, ніби димок цей від ковбасок іде від мисливських. Таке відчуття, що ти їх їси на природі. Це прикольно. Підписники, я хочу розіграти IQ піцу. Ну, звісно, якщо вона є в вашому місці. Якщо її немає, то я замовлю вам піцу в якомусь іншому місці і її вам привезуть. Що для цього потрібно зробити, щоб виграти піцу? Все просто. Потрібно написати коментар з вашою улюбленою піцею, як вона називається, або піцерією в коментарях. І не забудьте додати лінк в інстаграм. Ну, як можете написати собачку, ваш нікнейм, просто щоб я зміг з вами якось зв'язатись, сказати, що ви виграли, і спитати, куди вам привезти цю піцу. Особисто я не привезу, але <laughs> піца буде у вас. І головна умова – додивись це відео до кінця, а краще ввімкни ще разочок. Все, пиши коментар, чого стоїш. І так, остання піца. Це піца в нас якась піца. Це найважча піца. 1 кілограм 314 грамів вона важить. А що ти така важка? Тут бортик, я так розумію, сулугуні.
Так. Давайте я покажу бортик сулугуні. Тут реально просто шматок сулугуні лежить. І оскільки ця піца була в мене вже остання, то сулугуні замерз. Сподіваюсь, не як я цією зимою. Бажаю нікому не замерзнути і всім пережити цю. Тримаємось. Бортик з сулугуні мені подобається менше, ніж з Філадельфією. Тому раптом що, коли будете обирати бортик, рекомендую бортики з Філадельфією. Давайте скуштуємо саму піцу. А сама піца непогана, але попередні м'ясні піци, окрім курки, мені сподобались більше, ніж ця. Я знаю чому. Тому що, скоріше, тут також є курка. Можливо, справа саме в ній. Обов'язково дивись попередні відео, вони будуть ось тут чи ось тут. Став лайк, пиши коментар, щоб виграти піцу. І все. Гарного тобі дня, смачного і дякую за перегляд. Бувай!